Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по аеродрому Енгельсу у Саратовській області РФ. Завдали його сили спеціальних операцій ЗСУ, Служба безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. У районі летовища зафіксовано пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів. Ворог використовує цей військовий об'єкт, щоб бити ракетами по території України та здійснювати терористичні атаки проти мирного населення. Я нагадаю, місцева влада у Енгельсі евакуйовувала мешканців прилеглих до аеродрому будинків. Російське міністерство оборони заявляє, що їхні сили протиповітряної оборони нібито збили 132 українські безпілотники. Крім Саратовської області, гриміло в Воронезькій, Білгородській, Ростовській, Курській, Липецькій областях і в тимчасово окупованому Криму. У Кропивницькому триває ліквідація наслідків нічної шахедної атаки ворога. Я нагадаю, росіяни атакували місто 21 ударним дроном. Як наслідок поранені 10 людей, серед них є діти. У місті багато руйнувань. Докладніше про ситуацію розпитаємо в Андрія Райковича, начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації. Він зараз наживо зі студією. Пане Андрію, вітаю. Тож, будь ласка, розкажіть нам, по-перше, чи змінилася кількість постраждалих і в якому вони стані?
Добрий день, студія. Дійсно, вчорашній вечір і ніч для Кропивниччини, для міста Кропивницького було надзвичайно складно. Ми пережили найбільшу масовану дронову атаку, є постраждалі. Над областю пролетіло взагалі більше 50 ворожих безпілотників, 21 із них нанесли масований удар на житлові мікрорайони міста, обласного центра. І ви знаєте, як знущання, останній потужний удар по багатоповерхівці, яка розташована за адресою вулиця Миру, 10. От. Зафіксовано 14 звернень людей до медиків, надана відповідно медична допомога, 10 людей перебувають під наглядом лікарів, двоє в тяжкому стані, це подружжя, і чоловік, і дружина. Чоловік отримав більше 90% опіків, він прооперований, лікарі борються за його життя. Повторюю, це найбільший обстріл за часів Великої війни. Всі служби реагування на місці працюють, розгорнутий мобільний пункт незламності, людям надається всі види послуг <clears throat> і Національною поліцією, і службою ДСНС, і цивільний захист населення, працюють психологи, електрики, енергетики, вже поновлено теплозабезпечення в будинках. Зараз ведуться обміри завданої шкоди, тому що багато вибито фасадів та вікон, і вже задіяні відповідні комунальні служби для того, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки ворожих ударів. Приватний сектор постраждав, більше 20 будинків підлягають або частковому, або повному капітальному ремонту. В комунальному сегменті близько 80 квартир потребують ремонтів різного рівня складності. Також необхідно ремонтувати остіклення в школі, яка розташована в мікрорайоні Новомиколаївка. Але найголовніше, що люди всі, дякувати Богу і Збройним силам України, живі. І це найголовне. Ми будемо ліквідовувати аварії і разом з людьми будемо робити все для того, щоб стійко тримати оборону.
Пане Андрію, от з огляду на такі пошкодження, скажіть, чи довелося когось відселяти? І якщо так, то куди саме?
Ви знаєте, люди самі організувалися, і наше місто таке, що багато проживають родинами, багато родичів, друзів, але долучилися і волонтери, долучилися і міжнародні гуманітарні місії, і ми готові, є житло підготовлене для того, щоб людей відселити. Наразі відселення не відбулися, і все робиться для того, щоб до настання темного періоду доби вже перші ремонтні роботи були закінчені, і люди могли ночувати в своїх квартирах і в своїх будинках.
Пане Андрію, дуже дякую вам за докладну інформацію. Я нагадаю глядачам, що про наслідки масованої атаки дронами на Кропивницький нам розповів начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович.